З днем народження хочу вас привітати, найкращий і дорогий мій тату. Час летить і назад не повертає. Нову дату ви нині зустрічаєте. І я буду пам'ятати ваші поради, що вчили мене йти по стежці правди. За мене ви завжди молилися щиро, щоб я була з Творцем у мирі. Ви мені дитинство подарили прекрасне, що в спогадах ніколи не погасне. Усе найкраще мені хотіли віддати, мій дорогий і люблячий тату. Я хочу вам в цей день побажати духовних сил, здоров'я і терпіння, від Господа Христа благословіння, щоб плакали від радості лиш очі, хай Бог хранить вас всі дні і ночі, хай успіх дасть у різних починаннях і сповнить всі сердечні бажання. Сьогодні хочу щиро я сказати, що дуже-дуже люблю вас, тату. Хай Бог вам дарує многі літа, щоб ви нас тішили і могли життю радіти. І в це прекрасне, урочисте свято я хочу вас міцно обійняти. Сердечно з днем народження вітаю! Хай Бог з небес вас благословляє.